Хоробрий, гідний приклад для наслідування та справжній патріот своєї держави. Сьогодні у кафедральному соборі Різдва Божої Матері відбулося прощання із захисником Іваном Лешаничем.
Всі ми сьогодні зібралися в цей храм, щоб перш за все помолитися, висловити свої співчуття і також свою душу наповнити тим моментом, що сьогодні проводжаємо в останню дорогу новопреставленого воїна Івана.
Чоловік мужньо боронив свою батьківщину, дивився в обличчя ворогу та сміливо йшов до кінця.
Російська Федерація напала на нашу державу, нарушуючи всі кордони, всі закони цього світу, вторглися і воїни, які йдуть на передову, захищаючи терени нашої держави, на жаль, гинуть. Тому ми просимо Господа Бога сьогодні за новопреставленого воїна Іоанна, щоб він упокоїв його душу в Царстві Небесному.
Загинув Іван Лешанич смертю хоробрих 26 червня 2025 року і до останнього подиху виконував свій військовий обов'язок. Люблячий чоловік та батько, він віддав власне життя, аби його дружина та двоє діток жили у незалежній Україні.
Його душа залишила сім'ю, залишила рідних, тобто він сам залишив і пішов захищати терени нашої держави. Це є поклик душі, це є велика жертвенна любов. Мало хто з нас, може, десь боїться, десь є страх. В нього якось страх перейшов, він зрозумів, він переоцінив всі ті за, проти і пішов захищати.
Віддати шану героєві прийшли найрідніші – друзі, колеги, побратими та небайдужі містяни. Кожен присутній дякував бійцеві за службу, за боротьбу з ворогом та захист батьківщини.
Ми сьогодні просимо і благаємо Господа Бога, щоб Господь закінчив цю війну, дав перемогу Збройним силам України у цій війні. І просимо самого ліпшого, самого найжаданішого для нас – це мир.
Висловлюємо щирі співчуття рідним полеглого бійця та дякуємо за подвиги, які ніколи не будуть забуті. Вічна пам'ять та слава герою!